Доброго дня, Андрій Петрович Карпович. Зареєструйте, будь ласка, заяву про злочин. Термінова допомога не потрібна. Просто зареєструйте заяву про злочин, щоб був номер ЖЕО, я її подам сам особисто. Значить, Андрій Петрович Карпович, Зезнік, записуйте дані, які вам потрібні. Так. 070379. Запишіть зразу, журналіст. Журналіст-кореспондент друкованого ЗМІ «Багнет Нації». Значить, запишіть кратку фабулу. Заява про злочин в рамках кримінального провадження номер 120 230 400 30 008 37 від 16.08.2023 року. А саме 16.08.2023 року приблизно о 9 годині за адресою СУ ГУНП в Дніпропетровській області, місто Дніпро, проспект Слобожанський, 40, відносно журналіста-кореспондента друкованого ЗМІ «Багнет Нації» Андрія Петровича Карповича, посвідчення 008-ДЗМІ-БН, було вчинено кримінальне правопорушення наступними особами. <clears throat> Перша особа, заступник. Да. Так. Зараз я ж продиктую зараз далі. Правопорушення наступними особами. І зараз за статтями. Заступник командувача Сил спеціальних операцій, бригадний генерал Олександр Трипак. За статтями 28, це попередня змова, далі 171 перешкоджання діяльності журналіста і 383 Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Друга особа, начальник штабу Сил спеціальних операцій. Ага. Начальник штабу Сил спеціальних операцій генерал Михайло Красотін. Михайло Красотін. Статті 28, 171, 383 КК України.
Далі, начальник логістики. Ні, не потрібен. Мене просто мені зафіксуйте, я на Слобожанській 40 подам заяву про злочин, вони вже в мене надруковані. Так, далі. Начальник логістики Сил спеціальних операцій. Полковник Віталій Умінський. Умінський, да, статті 28, 171, 383 КК України. Далі, командир першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, полковник Олег Умінський. Статті 28, 171, 383 КК України. Ну, все це шапочка відносно кого. Ви, будь ласка, в себе зафіксуйте, повідомте мені, будь ласка, номер ЖЕО. Я зараз подам заяви на Слобожанський 40 до слідчі черговому. Вони повідомили правоохоронним органам через своїх підставних людей, що начебто в мене зберігаються боєприпаси, що я начебто торгую зброєю. Внаслідок чого в мене було проведено обшук 21 числа. При обшуку нічого не було виявлено, воно підтверджується протоколом, що я нічого забороненого не держав. Але внаслідок цього в мене було вилучено майно моє, яке використовується для діяльності журналіста. Це мобільний телефон і ноутбук в рамках обшуку. Притом було вилучено незаконно, тому що в ухвалі слідчого судді було відмовлено в задоволенні цієї частини клопотання щодо вилучення у мене ноутбука та телефону, а тільки могли папери вилучити. Тобто це все, я вважаю, що це все через вони вчинили через своїх підставних людей за допомогою своїх зв'язків з метою, щоб я... Да, щоб перешкоджати моїй журналістській діяльності, вони спеціально повідомили правоохоронні органи, неправдиво повідомили, що начебто я злочинець. Да. Так. Видання друковане ЗМІ «Багнет нації». Так. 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 Ага. Да, номер реєстрації, будь ласка, да, продиктуйте, щоб я звернувся до... Звертатися я буду на Слобожанську 40 в чергову частину, в ГНП Дніпропетровської області, слідчий відділ, слідче управління. Так. Ага. Так, 104, 550, 876. Все, дякую вам. Все, екстрена допомога не потрібна, все, дякую вам. Дякую дуже. Так.